Всім доброго ранку. Так, сходила я вже по молочко. Йду і дивлюся. Я ж той раз ходила, були ями. А це засипано. Яка красота, все цвіте, зелененьке, весна є весна. І тут засипано. Тут теж такі були вже вибоїни. Все позасипано, вирівняно. Нічого собі. Це да. Дорогу розчистили, розширили, намул зняли. Все. Всі дірочки полатані. Красота. Наскільки я знаю, що це <clears throat> ремонтували наші орендарі. Чому наші? Тому що наші паї в них, того я й так кажу. Хоча цими дорогами їздять не один орендар і не бідний. Наші розчищають геляки, щоб не мішало їздити цим здоровенним комбайном і трактором. І ще й дорогу латають. Так що це гарно зробили, молодці. Тут завжди, як дощі, з поля, з горба летить вода і наносить намулу сюди. Намул іщищений, ярочок прочищений, щоб вода збігала.
Це в нас Корсунка була. Хто давно нас дивиться, то знають. А хто нові підписники, ще не знають. Так, і тут була дірка на мосту, теж полатано. Так, міст, річка — це границя. Колись казали хлопці, у мене сестри чоловік 48-го року. Він мені розказував, що колись на цьому мосту хлопці збиралися з Корсунки і з Довгенького і билися за дівчат, не поділили дівчат, не пускали сюди до своїх дівчат, щось таке. <clears throat> Колись було багато молоді. Тепер нема кому ні дівчат, ні хлопців. Так. Опа. І знак хтось поставив. Не знаю, хто це поставив. Ха-ха. Довгеньке. Вже ніхто не заблудить. Це да. Не було його. Ой, сонце б'є. Отак. Тут автобус діток в школу забирає. Да, так як я казала вже, село малесеньке, але все є, дорога є, інтернет, водичка. Все в нас тут є. Ще якби тільки був мир, щоб закінчилась ця війна, кажуть, можна жити припіваючи, як кажуть. Роботи, правда, нема, але хто <clears throat> тримає якесь хазяйство, має землю чи городи, то ще прожити можна. Правда, наробитися треба тяжко.
Але як не будеш робити, то не будеш мати. Коровки вже вигонять пасти в нас. Тепленько, вчора було тепленько, сьогодні вже тепленько зранку. Наче й недалеко, а вже трошки задихалася. Так, у нас багато кропіння, тому підготовлюють оприскувач до роботи. Так, посадила сьогодні Наташа капусту ранню в пляшки і прикрила пляшками, щоб не змерзла.
Така вже пора вже наступила, що вже дотягуємо до ночі. Днем було дуже спекотно, в затінку було 25, ну на сонці то більше 30, мабуть. Треба було вже шукати холодок. Зараз вже прохладніше. Йдемо вже відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.